English for Kids Online. Працюємо з вами за робочим зошитом авторів Косован, Вітушинська до підручника Оксана Карпюк, англійська мова, 5 клас. Unit 2 Reading and Listening. Читання і аудіювання. Page 17. Сторінка 17. Task 5. Read Pupil's Book, page 29, exercise 2, and match the parts of the phrases. Прочитайте, будь ласка, текст на сторінці 29, вправа друга. А давайте знайдемо. І так, це у нас 28. Ось він. Reading and Listening Search. Ось цей текст. Пам'ятаєте, ми читали на уроці. До речі, хто ще не знає, у мене є основний канал Apple Tree. І там у нас йде повністю плейлист, добірка відеоуроків за підручником Оксани Карпюк, англійська мова, 5 клас, нова українська школа, 22 рік. І так, ми на тому каналі повністю розбирали з вами вже у позаминулому році, наче вчора, так, ці всі тексти. Можете повернутися, подивитися. Я посилання завжди намагаюся залишати на цей плейлист, добірку відеоуроків за підручником в описі під кожним відео. І так, read. Ну що ж, ми почитали і тепер поєднали. To wash. Wash dad's car. Мити машину татка. To make a mess. Наводити безлад. Take out the rubbish. Виносити сміття. Take things without asking. Брати речі, не питаючи. Five. Be a real nuisance. Бути справжньою катастрофою, так би мовити. Так, get angry. Злитися. Repeat what other people say. Повторювати, що інші люди говорять. Help mom with the dishes. Допомагати матусі зі стравами. Good. Ось це ті словосполучення, які були у нас в тексті. Вправа B, частина 5B, треба скласти 5 речень з будь-якими фразами. Три речення, sorry. The heavy storm has made a real mess of the garden. Сильний шторм, гроза наробила безладу в садочку. Before we go, we should take out the rubbish. Перед тим, як йти, ми маємо винести сміття. Noise can be a real nuisance. Шум може бути реальною катастрофою. Так, або неприємністю. Ось ми як перекладали nuisance. Так, окей, well done. Поставте це відео на паузу, можливо, ви складете власні речення. Ну, а ми йдемо далі. Mark if the sentences are true or false. Ну, отут треба нам згадувати вже текст буде. І так, перше, Ted makes a noise in Mike's room. Тед шумить в кімнаті Майка. Давайте подивимося. Ну, he follows. He doesn't play in his room, but he comes to my room and makes a mess. Так. Угу.
He just says, "I'm too small." Так, he doesn't do any chores. I help our mom with the dishes. I take out the rubbish. I wash Dad's car. Ага. Ted always takes my things without asking and doesn't give them back. Ось, Тед бере речі і не дає їх назад. Отже, це правда. Ted repeats everything his brother says. Тед повторює все, що говорить його брат. Здається, теж так. Він повторює за ним. He repeats, yes? What's so funny about repeating what other people say? Так, це так і є. А Mike understands why Ted repeats what other people say. No, Майк не розуміє, чому Тед так робить. Чому Тед повторює за людьми. Ted's parents say that he is too big. Батьки Теда говорять, що він занадто дорослий. А ну давайте подивимося. He is too small, вони говорять. He doesn't understand. Він не розуміє. Може, це false також, тому що вони говорять, що he is too small. Ted doesn't eat his food. Тед не їсть свою їжу. Ну, давайте подивимося. Да. Ted eats sweets before dinner and then he doesn't eat his food. Угу. Mom and Dad sometimes really get angry with Ted. Мама і тато інколи справді зляться на Теда. Да. I'm too small. Mom and Dad sometimes really get angry, yes. Mike says that Ted is his kid dinosaur. Майк говорить, що Тед його дитячий динозаврик. Kid brother. Ні, він говорить, що він kid brother. Отже, це false. Good. На цьому огляд відеоуроку нашого, так, огляд відеоурок, так, за нашим робочим зошитом до підручника Оксана Карпюк, англійська мова, 5 клас Нової української школи, зошит авторів Косован, Вітушинська, огляд на сторінці 17, урок Reading and Listening is over. So thank you for your attention. Не забувайте subscribe, підписуватися на канал, ставити лайк, зберігати цю добірку відеоуроків, за якою ви будете займатися протягом навчального року. Goodbye, good luck, на все добре.